Знаєте, церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Не просто зібрати гроші. Не просто. Якщо просто зібрати гроші, то Христос вже до такого храму був прийшов з нагайкою, давав їм там трохи прикурити. Церква має дати людині можливість поучаствувати в жертві. Прийняти ту жертву, подякувати за ту жертву, помолитися, щоб Господь Бог прийняв ту жертву. Не з друг тої людини, а вже з твоїх рук. Той, хто взяв ті гроші, він за них відповідає перед Богом. І тому треба за них помолитися, щоб Бог прийняв ту, ту жертву, щоб вона пішла на, на славу Божу, на користь храму, або туди, куди вона пожертвована, або для військових, так як ми в основному. Якщо є потреба, ми якраз закриваємо, то що нам не з тих ваших пожертв, то що ви даєте і на храм, і на все. Бо Тому що зараз війна, зараз всі ресурси мають йти для наших хлопців. Закінчиться війна, будемо думати про друге. Тому щира подяка всім дай вам Боже здоров'я. Вам дуже дякую. Щиро дякую.